Ранок наступив, діти посміхаються. Тож давайте з усіма разом привітаємося. Доброго ранку, любі наші вихованці! Сьогодні до нас в гості завітає гість. А ось хто він, вам потрібно здогадатися. Ось як він про себе розповідає. В нього є три кольори. Все для діла, не для гри. Пішоходи, водії знають правила мої. Коли колір я міняю, всіх чи інших зупиняю. Здогадалися? Хто він? Так, малята, світлофор.
Я світлофор Моргайко. Хочу вас запросити на веселе перехрестя, на якому я керую дорожнім рухом. Але на дорозі треба бути пильним, слід всім дотримуватись правил дорожнього руху. А ви, малята, знаєте їх?
От
Давайте їх разом пригадаємо.
давай, світлофор Моргайка, ми разом з дітками пригадаємо правила дорожнього руху. У шумному місті або в селі на маленьких пішоходів чекають дорожньо-транспортні пригоди. Відмінне знання дорожніх знаків та правил дорожнього руху – запорука безпеки дитини на вулиці. Ось чому дитина повинна їх знати. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Маленькі пішоходи повинні знати десять основних правил. Перше правило. Ходити по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу. Якщо встановлений світлофор, то вулицю можна переходити лише на зелене світло. Червоне світло означає, що йти заборонено. Якщо збираєтесь переходити дорогу, подивіться, чи немає поруч автомобілів. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимось направо. Тільки тоді продовжуємо рух. При переході через дорогу треба міцно, обов'язково тримати за руку дорослого.
Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу є автомобіль. Не можна обходити автобус, який стоїть. Це небезпечно. Треба почекати, коли автобус від'їде від зупинки. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, треба обходити ззаду, а трамваї спереду. Не можна грати на дорозі, тротуарах та мостах. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч руху автомобілів, тобто по лівій стороні дороги. Не можна чіплятися за рухомий транспорт. Не можна кататися на проїжджій частині вулиці й дороги, на велосипедах, ковзанах, самокатах. Дорогу потрібно переходити спокійно, без метушні. Окрім цього, дітям необхідно знати деякі дорожні знаки. Пішохідний перехід – це знак показує, що тут можна перейти дорогу з однієї частини на іншу. Однак пам'ятайте, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Світлофор Моргайко. Ми коли йшли з малятами по дорозі, ми бачили дуже багато машин. А зараз, світлофор Моргайко, ми з дітками будемо складати задачу.
З задоволенням послухаю.
Задача – це така невеличка розповідь, в якої є два числа і запитання, яке треба розв'язати і вирішити дію цієї задачі. І так, на зупинці стояли сім машинок. До них приїхала ще одна машина. Це, світлофор Моргайко, умова задачі. Це дія, яку ми повинні з тобою вирішити. І так, ставимо запитання. Скільки всього машинок було на зупинці?
Малята, повторимо ще раз наше запитання. Скільки всього було машин на зупинці?
А як світлофор Моргайко дізнався?
А, а це ми можемо викласти цифрами.
Що? Молодець. Тобто на зупинці було спочатку скільки машин?
Сім.
Так, цифра сім, так, сім.
Сім. А якщо приїхали машини, діти, що? Який, який знак ставимо?
Їх стало більше чи менше, світлофор?
Стало більше.
Ага, значить ставимо знак додати.
Додати.
Приїхала одна машина і дорівнюється. Давай порахуємо, скільки всього машин.
Давайте.
Одна машина, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім машин.
Ми ставимо цифру вісім. Ти...
Вірно, вірно.
Молодець, світлофор. Ми правильно порахували?
Вірно порахувала, так.
Добре. А тепер давай будь уважним, світлофорчик, дуже уважним будь. Ось подивись, у нас було на зупинці вісім машин. Ми беремо, ставимо цифру вісім, позначаємо. Да?
Так.
Цифру вісім.
І що буде відбуватися?
Так, вісім машин. А тепер будьте уважними. Умова задачі. На зупинці було вісім машин. Одна машина від'їхала.
Можна я скажу, яку дію ми будемо виконувати?
А ну скажи, світлофор, який знак треба поставити?
Знак буде відняти.
Чому ти так вирішив?
Тому що одна машина від'їхала, їх стало менше на один.
Молодець, світлофор. Тобто, якщо стоїть запитання, скільки машин залишилося, то ми ставимо відповідний знак відняти. Вісім машин, відняти одну, дорівнюється скільки, світлофор? Порахуй.
Дорівнюється сім машин.
Одна машина, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім машин.
І я знаходжу цю цифру.
Молодець, світлофорчик, я тобі допоможу отак поставити.
Ось вона. Дякую.
Молодці, малята, ви дуже уважними були. Світлофор Моргайка пропоную наступний приклад. На парковці було чотири легкові автомобілі і три вантажівки. Яких машинок було більше? Обери правильний знак. Подумай.
Значить, було чотири легкових автомобілі. Позначимо цифрою чотири.
Так.
Вантажівок було всього три.
Молодець.
чотири більше, ніж три. Ставимо між ними відповідь. Знак ось такий. Читаємо. чотири більше, ніж три.
Молодець, світлофор Моргайка. Наступне завдання. Будь уважним. До вантажівок приїхала ще одна вантажівка. Подумай, яких машинок стало більше.
Легкових машин було чотири. Ставимо цифру чотири. А вантажівок теж чотири. Позначаємо теж цифрою.
Давай тобі допоможу.
Дякую, чотири. Ставимо між ним знак. Знак буде дорівнює, тому що чотири Дорівнює чотири.
Молодець. Світлофор Моргайка пропонує пограти в гру. Послухай уважно. На парковці стояло три вантажівки. Приїхало ще п'ять легкових автомобілів. Запитання. Скільки всього машин стояло на парковці? Подумай і обери правильну відповідь.
Діти, я впевнений, що вірна відповідь ось вона. Тому що було три вантажівки, приїхало ще п'ять вантажівок, між ними ставимо дію додати. три додати п'ять дорівнюється, разом стало вісім машин.
Молодець, світлофор Моргайко, ти молодець. Пропоную наступне завдання. На парковці стояло дев'ять машин. Дві з них поїхали. Запитання. Скільки машин залишилося на парковці? Світлофор Моргайка, знайди правильну відповідь. Подумай.
Вірна відповідь ось ця.
Чому ти так вирішив?
Тому що було дев'ять машин на парковці. Дві з них поїхало на роботу. Залишилося сім машин. Давайте це на прикладі розглянемо. дев'ять відняти два дорівнює сім.
Молодець! Ти, світлофор Моргайка, був дуже уважним. Ось які ви молодці! Справилися з усіма завданнями.
Згадали правила дорожнього руху.
Виконали всі математичні завдання. Малята, я дуже прошу вас разом з батьками дома повторити правила безпечної поведінки на вулиці.
До нових зустрічей і будьте обережні під час переходу перехрестя.
До побачення!
До побачення!